Фортуна посміхається тим, хто в неї вірить. А серед ужгородців таких, як видно, немало. Біля одного з торговельно-розважальних комплексів обласного центру весь недільний вечір було людно і гамірно. Так завершувалася акція розіграш призів, серед яких подарункові сертифікати від декількох магазинів. А головний приз – новенька Toyota Yaris.
Шансы, то есть было около 3000 билетов, то есть шансы не очень призрачные, каждый мог выиграть. Ну, так случилось, что в этом году выиграла девушка, которой машина действительно нужна.
Головному моменту свята передувала двомісячна акція. Придбавши товару на певну суму та пройшовши тест-драйв на моделях Toyota, можна було отримати лотерейний квиток. Він став щасливим для 50 учасників розіграшу. А доля отримати розкішний подарунок до 8 березня, як і годиться, випала жінці.
Удивлена. Многие, может, что-то могут подумать, что это неправда, но честный розыгрыш, <laughs> действительно, я очень волнуюсь, очень счастлива. Спасибо.
Вже незабаром розпочнеться новий розіграш автомобіля та інших подарунків. Тож усіх охочих перевірити власну вдачу запрошують бути активними та стежити за анонсами.